Неподалік від однієї з центральних вулиць Хмельницького знаходиться місце масового поховання понад 8 тисяч людей. Це розстріляні в'язні єврейського Проскурівського гетто.
Земельні продажі виявили аномалії лише в цьому, що це територія стало ще ще до війни, Петро почало ще він новозавод.
На території міста таких було два. Восени 1942 року фашистські окупанти саме тут позбавили життя майже 60% усього населення Проскурова. Тоді єврейська спільнота складала основну чисельність мешканців міста. Не щадили нікого, ні жінок, ані дітей.
Зараз на цьому місці зводиться меморіал, який ми плануємо здати до 70-ї річниці розстрілів Проскурівського гетто. За даними геодезичної розвідки, яка була проведена нами тут в минулому році, видно, що фактично територію, яку передадуть під пам'ятник, вона повністю відповідає дійсності, тобто тут кругом були могили.
На початок Другої світової у Радянському Союзі проживало більше євреїв, ніж у будь-якій країні Європи.
У нас на території міста є на час війни три на території Хмельницької області.
Під час війни територія України стала фабрикою смерті для мільйонів людей єврейської національності.
За підрахунками дослідників, на території України діяло 600 гетто, близько 200 концтаборів. Виявлено більш ніж 300 місць масових поховань та знищень євреїв. Ці цифри є ще не остаточні.
На Хмельниччині нині проживають всього 60 колишніх в'язнів фашистських концтаборів і гетто. З кожним роком їх стає все менше.
Такое стихотворение есть, которое написал украинский поэт Микола Бажан еще в 40-х годах. За Бабий Яр нет меры искупления, и меры мести не изобрести. Будь проклят тот, кто яр предаст забвению, будь проклят тот, кто скажет мне прости.
Ніхто не має права забувати трагедію єврейського народу у часи Другої світової війни, аби не повторилися гіркі помилки минулого.